Станок для рубки. Двигун приблизно 2 кВт, а може навіть і менше. Вага станка тона. Асистент Вячеслав Григорович, скромна людина, не хоче показувати свій фейс. Дивіться, починаємо. Рубає дуже-дуже легко. Починаємо прут 14. Дивіться, як легко він це робить. Увага! Як наче прут бумажняний. Так, ускладнюємо. Ускладнюємо. Беремо прут. Арматура, мабуть, на 16 приблизно. 16-18. Так само легко, дивіться. Так само легко. Ще ускладнюємо. Беремо прут 20. І попробуємо 20. Не порти заготовку, Вячеслав Григорович, трошки економно. На 20. Так само легко. Давайте ще, давайте. Дуже легко робить, дуже легко. Дякую за увагу.